Так, друзі, всім привіт. Зняв турбінку. Дивіться, значить, в такому стані. Я показував, що вона трималась тільки на трьох болтах. Ну, тут, виходить, має бути шість. Вона трималась тільки на трьох болтах.
Це і в мене вона чомусь от такий от люфт має. Вона ж просто ходить не закріплена.
Вона от просто так от.
Це
І береш, вона от по болтах.
Значить, тут
Такий от у неї стан всередині. В принципі, нічого критичного. От, її почистити, да? Ну, і сама крильчатка, от, от такий от люфт у неї. Ну, майже його нема. От зараз. От. Радіального люфту нема. От. І продольного теж немає люфту. От. І стан крильчатки. Ну, такий от, як видно. Я думаю, турбіна в доброму стані. Да, вона ще походить. От. Люфту майже нема. Все, все ціле, все на місці. От. Просто треба почистити, да, і посадити добре все. Всі болти закрутити, поставити на місце. В принципі, відкручувати її було не важко. От. Там дивився відео, як її знімати. Ну, єдине, що була проблема, да, оце от треба три болта тут. Раз, два і там третій. Це добре треба попшикати, почекати ведешкою або таким засобом для відкручування. Да? То я попшикав і ведешкою. І такий от засіб добрий, який відкручує. От заржавію такі болти. Ну, там температура висока, тому воно так обережно, щоб не зірвати, треба обережно відкручувати. Ну, не спіша. В цьому, цій справі не треба поспішати. От, хто ще думає по поводу турбіни, якісь поради може. От, не знаю, видно. Ну, такий мінімальний, мінімальний люфтик є.
Отак. Якщо видно. Я думаю, нічого тут робити з нею не треба. От. Просто почистити, зібрати, от, і поставити на місце. І що поміняти в патрубках інтеркулера, да, поміняти самі кільця всередині, щоб воно не пропускало. Ну і подивитися, ще зніму інтеркулер, почищу. От, а далі хочу перевірити ще на картерні гази двигун. Подивимось, коли зберу все, заведу, подивимося на картерні гази. гази. Отак, добренько, все. Пишіть в коментарі, що ви думаєте. Отут ще чиститься у нас. Чищу паралельний колектор. От, таким, в такому стані він. Так як я казав, він без заслонок вже. Заслонки були зняті, тому тільки почистити його. Ну і то там нічого такого радикального нема. От. Елементарно прочистити, промити добре і зібрати, поставити на місце. От так. Теж поміняти прокладки, звісно, ставити нові прокладки. Ну, от, і потроху збирати. Все, чекаю на коментарі, дякую.